Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Якщо ти дізнаєшся, що я працюю в поліції, що будеш з цим робити?
Я буду порушувати закон, аби ми могли бачитись частіше.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один. Так, друзі, я розумію, що зараз у всіх складні часи, немає світлу, інтернету, води, але ми не здаємось, продовжуємо робити контент, продовжуємо допомагати ЗСУ, так, їбемо русню.
Так, друзі, знову ж таки, повертаючись до питання, що немає світла. У нас в бочці є світло, у нас в бочці є івенти, у нас в бочці є настрій.
А ще хотілося б сказати, що ми не перестаємо подорожувати по Україні і виступати. І 27 листопада ми будемо в Одесі. Постараємось посмішити народ навіть в темноті. Напевно, так буде навіть краще, бо гарних нас коміків дуже мало. В темноті набагато краще виступати. У мене просто з сексом так.
Всім привіт! Мене звуть Карина, мені 23 роки, я займаюся моделінгом.
Привіт, Карина!
Тож, перше запитання. Якби ти обирав, що мені вдягти, як би я виглядала найчастіше? Номер один.
Вітаю, Карина.
Вітаю.
Значить, перше, що ти доросла людина і можеш ходити в тому, чому захочеш. А друге, що я впевнений, що ти прекрасна в будь-якому наряді.
Ой, блядь.
Угу. Супер. Номер два.
Мені здається, що найкраще ти будеш виглядати голою.
Дякую. Так, номер три.
Я хотів би, щоб ти ходила в огромному такому костюмі хот-дога. <laughs> Ні, я просто дуже люблю хот-доги. Ну, ви ні?
Угу.
А що, можна було про їжу?
Номер чотири.
А неважливо, як ти виглядаєш, тому що ти завжди неперевершена.
Ну, нормально, нормально. Дякую. Номер 5.
Мені пофіг, що ти будеш одягати, головне, аби ти милася.
Номер 6.
Ну диви, ти будеш виглядати дуже модняво, але одяг має бути зручним для сняття. Бо як тільки ти будеш приходити додому, я тебе буду роздягати.
Номер 7.
А значить, дивись, я буду сильно боятись тебе втратити, тому ти будеш виглядати як чмо йобане.
Я з ним живу, ось чому я так виглядаю весь цей час.
Якщо ви живете разом, то навіщо вам дівчина?
Не понял.
Я обираю номер 7.
Блін, а я на нього 10 гривень поставив.
Як ти мені скажеш, що нам треба розійтись? Номер 1.
Скоріше за все, ми розійдемося через те, що ти мене не цінувала.
Я тобі скажу, я все можу зрозуміти. Те, що ти мене не цінуєш, раз. Те, що ти не любиш мого батька, два. Ну то, що ти пердиш, звісно, це.
Це вже нове шоу, коміки втрачають дівчину.
<laughs> Я тебе запам'ятала. <laughs> Номер 2.
Номер два. Я тобі просто скажу, що в нас ще не було нормальних стосунків, тому що для мене стосунки — це коли я тобі винен. Гроші.
Угу. Ну, більш схоже на кінець стосунків. Добре, номер 3.
Як я скажу, що нам треба розійтись, я скажу, що у мене
Мені здається, в такому випадку ця новина вже не буде такою ж і прикрою. <clears throat> Номер 4, будь ласка.
Я скажу, що я був від'ємно присутній у твоїй подрузі, <laughs> і ти мене кинеш.
Ага.
Від'ємно присутній. Это типа.
Від'ємно присутні.
Ну, это отсылочка, да. Спасибо, що поняла.
Номер 5.
Друзі, що це за безглузде запитання? Чому ми думаємо песимістично, чому ми думаємо про те, що ми маємо розходитись, ще навіть не зійшовшись?
Красиво.
Красиво.
Живіть тут і зараз. Любіть, подорожуйте, займайтеся саморозвитком, економте електроенергію та газ.
Донатьте на ЗСУ.
Друзі тебе почули, дякую. Номер 6, будь ласка.
Ну диви, як ми розлучимось. По-перше, я тобі посажу на кухню навпроти себе і скажу, що той чувак, з котрим ти прийшла на зйомки, він дійсно кращий за мене. І це була помилка його кинути.
І так, номер 1. Воєнний російський корабель підскаже тобі дорогу. Якщо ти дізнаєшся, що я працюю в поліції, що будеш з цим робити? Номер 2.
Попрошу підкинути мені наркотики.
Ні, я то зможу, звісно.
О!
Номер 3.
Я скажу, що я забув документи, і ти будеш змушена мене затримати і наказати.
<laughs> Там спочатку обшуковують, а Вова сразу наказує.
Чувак, мене не треба обшуковувати, всі наркотики вона підкинула тобі.
Дякую. Номер 4.
Нарешті я зможу. Ну і взагалі я дуже давно мріяв отыметь власть.
Так а хто сказав, що я буду поганим поліцейським?
Я сказав.
<laughs> Номер 5.
Я буду порушувати закон, аби ми могли бачитись частіше.
Дякую. Номер 6.
Ну, я буду всім казати, що в мене є зв'язки, і я буду тебе умовляти, щоб ти, коли приходиш додому, не відразу знімала форму.
Ти хочеш понюхати чиїсь ригачі на ній?
А ти не заздрь.
Кого з них вигнати?
Да, чого ти формулюєш, кого з них вигнати?
Ну вона ж не знає, що це я сказав.
Третій номер.
Karma's a bitch.
Карма в дії, є!
Блін, я і про хот-доги, і про все, що міг.
Та вона не розбирається в чоловіках.
Якщо я на перше побачення вдягну фату, як ти відреагуєш? Номер 2.
Позитивно, бо якби я був один в фаті, це було б повний треш.
Дякую. Номер 4.
А якщо ти прийдеш тільки в ній, то я, в принципі, задоволений буду. А я буду в паті.
Дякую. Номер 5.
Якщо ти прийдеш в фаті на перше побачення, я обкінчаюсь зразу, бо я дуже люблю фату. Я тебе побачу і просто.
Аби не травмувати вашу психіку, ми вирішили замінити оригінальний звук на солов'їний спів.
Принесіть мені хтось салфетки, будь ласка, і сигаретку.
Вона зрозуміло, курить, мінус.
Дякую. Номер 6, будь ласка.
Ну, я зрадію, бо я не дарма орендував номер для першої шлюбної ночі.
Оцей номер <laughs> орендував.
І так, номер 5. Давайте з вами познайомимось.
Да, мене звуть Олег.
Я шукаю дівчину.
Привіт. Я гарно заробляю, тому хочу, щоб ти сидів вдома з дітьми. Як тобі таке? Номер 2.
Мені все одно, з якими дітьми сидіти, головне, щоб це було чужі.
Дякую. Номер 4.
Ну, по-перше, з чиїми дітьми?
Та яка різниця?
А так, взагалі-то я працюю у детдомі.
А в смислі, яка різниця? Ти просто багато заробляєш, купила дітей, сказала, на, сиди.
Купила дітей.
Так. Дякую. Номер 6. Я гарно заробляю, тому хочу, щоб ти сидів вдома з дітьми. Як тобі таке?
З якими ще дітьми? Окей, диви, я чоловік, а не нянька. Тому ми винаймемо няньку. Таку якусь сексапільну. І я готовий сидіти вдома.
Краще б ти не продовжував. Номер 6.
Привіт.
Привіт.
Залишилось два коміки.
І так, останнє питання. Якщо я випадково назву тебе іншим ім'ям, твої дії. Другий номер.
Ну, я вважаю, що це найкращий привід розійтись.
Угу. Зрозуміло. Четвертий.
Ну, нічого страшного, Олічка, я все розумію.
Залишається четвертий.
Дякую, що ти прийшла.
Переможець Кирило Гузій. Ура! Да!
Привіт.
А чому я босий, а вона в цьому?
Бо вона багато заробляє.
Можна обрати хлопця?
Коміки шукають хлопця.
Друзі, ми читаємо ваші коменти, тому якщо це відео набере 10 тисяч лайків, то ми знімемо випуск «Коміки шукають хлопця». Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти й особисті.
Привіт, мене звати Мар'яна, мені 19 років і я таргетолог.
Привіт, Мар'яна.
Привіт!
Перше питання: як ти відреагуєш, якщо я постійно буду розмовляти про весілля? Хлопець номер 1.
Я постійно буду розмовляти про розвод.
Хлопець номер 2.
Якщо ти так сильно хочеш похавати, то я б тебе відвів до наших знайомих на весіллі.
А якщо я на дієті?
То я буду хавати.
Добре, хлопець номер 3.
Ну я тебе не буду ніяк відмовляти або перебивати, бо мені подобається твій голос.
Дуже приємно. Хлопець номер 4.
Мені все одно, що ти будеш говорити. Головне, аби ти говорила на державній, солов'їній, українській мові.
У мене з нею трішки складно.
Я тебе навчу всього. Дай мені тільки свій язичок.
Хлопець номер 5.
Я буду розповідати їй про парі-матч, коефіцієнти, які є лінії, експреси. Ну, те, що ти нахуй не інтересно.
Гострий гумор попереднього хлопця порізав звук з мікрофона на кілька наступних секунд відео. Перетерпіть, будь ласка, і я все виправлю.
Хлопець номер 6.
Я погоджусь його провести. Дякую.
Хлопець номер 7.
Я дуже здивуюся, тому що я звик зустрічатися лише з одруженими дівчатами.
Мені не сподобався номер 5. Ставки — це зовсім не моє.
Це тобі за звук, трясця.
Як ти хочеш заробляти на жизнь?
Не парі матчем.
Парі-матч, вони такі коефіцієнти дають, ти бачила?
Привіт. Якби ми вели разом TikTok, то на яку тему ми би знімали відео? Хлопець номер 1.
Як ми, блядь, докатились до такого життя, що ми вдвох знімаємо один тік-ток?
Чо, нормальне життя? Хлопець номер 2.
Ми б з тобою робили прямі ефіри, де, знаєш, об голову б'ють яйця, мажуться сметаною за розочки. Оце.
Ой, добре. Хлопець номер 3.
Мені взагалі не подобається щось вести разом, окрім сексуального життя. Ми будемо знімати TikTok, як мені добре з тобою.
Ой. Хлопець номер 3 мені все більше і більше подобається. Так, хлопець номер 4.
Судячи по тому, що тобі дуже подобається знімати тіктоки з хлопцем номер 3, то я буду третім знімати з вами тіктоки, аби тобі теж було гарно зі мною. Тіктаки? Що то таке тіктаки взагалі? Дякую. Малишка, будь ласка, не виганяй мене.
Слухай, вибач, щоб зняли з нього капельницю на цей.
Добре, хлопець номер 6.
Щось таке, коротше, як правильно приготувати яєшню.
Все? Хлопець номер 7.
Якщо ми будемо разом знімати відео, то це буде не для Тіктоку.
Ну, це зрозуміло, це і тупому буде ясно. Мені не сподобалось номер 6. Будемо прощатися з тобою. Привіт!
Здорово!
Люблю лисих. Який твій найбільш романтичний вчинок в житті? Хлопець номер 1.
Одного разу я намалював дівчині сердечко майонезом на хлібі.
Добре, хлопець номер 2.
Я в першому класі зізнався сліпій дівчинці в коханні, я виклав своїми козявками шрифтом Брайля своє зізнання.
Добре, хлопець номер 3.
Його ще не було. Я його готую для тебе.
Ну, це вже було не так слащаво, як раніше.
Та він вже не той, що раніше, ти не думай.
Та я бачу. Хлопець номер 4.
Я пам'ятаю цей день, як зараз. Це було навесні 1912 року. Я виграв карти квиток на великий корабель, що плив з Лондона до Нью-Йорка. Там я познайомився з дівчиною, вона була прекрасна. Я малював її голе тіло, за нами підглядали старі педофіли. Все було майже як зараз на Волині, але гігантський айсберг розбив мої мрії про злизування вершків з її сосків. Тоді я загинув в холодній атлантичній воді. А та сука навіть не посунулась, хоч місця вистачало на обох.
Да, так вона потім ще мільйони викинула в море. Недаремно ти її кинув. Так, хлопець номер 7.
Я оплатив аборт.
Ні, ну ти не договорив, ти ще спочатку оплатив іскусственне оплодотворення.
Добре, як би мені не хотілося, але ми прощаємось з номером 3.
Привіт.
Привіт! Як би ти відреагував, якщо б у мене був друг гей? Хлопець номер 1.
Дивись, я таким чувакам не дуже довіряю, тому я попросив би його довести мені, що він гей, і виїбати мене.
Хлопець номер 2.
Я б йому показав справжню чоловічу дружбу.
Добре, чоловіче, погнали. Чому б тобі не зняти це шкіряне лахміття?
Добре, хлопець номер 4.
Так, малишка, зустрічне питання до тебе. А як ти ставишся до сексу втрьох?
З геєм?
Допустим.
Ну, якщо другий буде також гей, то можна.
Її мрія — це щоб ніхто її не хотів в ліжку чи що.
Її мрія — це просто дивитися, як хтось інший сосе в її спальні.
Ну, то добре поставився би. Що вже робити?
Хлопець номер 7.
Та він не гей, в нього просто на тебе не стоїть.
Ти мене просто ще не бачив. Ми прощаємось з номером 2.
Вона любить уніження чи що?
Привіт. Якщо б можна було дізнатися будь-яку таємницю у світі, яку б ти хотів дізнатись? Номер 1.
Я хотів би дізнатись, де Льоха.
А який Льоха?
Ну ти що, не мемчики не дивишся, Льоха?
Їй 19 років.
Ну, Леша, с Богом! Ебать того, Леша! Где Леша-то, блядь?
Добре, інша відповідь є. Я хочу дізнатися, як перестати пити пиво.
Так навіщо? Будемо разом пити.
Я вже хочу її.
Пішли.
Якщо б можна було б дізнатися будь-яку таємницю у світі, що б ти хотів дізнатися?
Я б хотів дізнатися, чи наша з тобою донечка буде схожа на маму.
А якщо буде не донечка, то на кого вона буде схожа?
Ну, то тоді теж на тебе. А що хлопчик, якщо на тебе буде схожий? То ж класно. Ну, ти що, страшна, зізнайся?
Ні.
Ти ж гарна.
Так?
Подякував.
Все. Добре, хлопець номер 7.
Я б дізнався, куди зник мій батько.
Где Леша-то, блядь?
В жопі шукав.
Добре, давайте будемо прощатись з хлопцем номер 1.
Як так можна, господі?
Ні-ні-ні, подожди. А, ладно.
Блядь.
Я переплутала. А ти про пиво казав? Ні, ні, тебе тоді. Все.
Фінал!
Якщо я не сподобаюсь твоїй мамі, що ти будеш робити? Хлопець номер 4.
Я знайду собі нову маму.
Ну, добре. А хлопець номер 7?
Ні, я скажу, що ти дуже багато і хворієш смертельною хворобою. І вона тоді погодиться.
<laughs> А я не багата і не хворію.
Ну я тебе заражу, нічого.
Хлопець номер 7. Привіт! Ти номер 4 чи 7?
Все. Ні, я 7.
А,
Може, це Юнік номер 7, ура!
Малишка, привітики.
привіт! Класно виглядаєш.
Спасибі, спасибі. Ходи сюди і йдемо трахатись.
Ну, не так відразу.
Ну добре, йдемо. Як тебе звати?
Мар'яна.
Добре, все, пішли трахатися. Все, я жартую, жартую.